Привіт, малята, любі хлопчики та дівчата! Ми потрапили до осіннього лісу. Подивіться, як пані осінь усе прикрасила. Навкруги так гарно і яскраво. Але додала й осінні турботи лісовим мешканцям. Цікаво, чим зайняті наші лісові друзі – їжачок Пум, зайчик Тимко та лисичка Ляля? Хочете дізнатися? Тоді вирушаємо на прогулянку осіннім лісом.
Привіт, друзі! Я знайшов багато грибів. Тепер їх треба посортувати. Допоможете мені розібратися з моїми грибними запасами?
Нумо, малята, допоможемо Пумові? Щоб допомогти йому, нам треба бути дуже уважними і знати математику.
Ось тут мої грибні запаси. Я назбирав їстівні гриби, білі гриби та гриби-лисички. Але не знаю, яких грибів більше. Давайте порахуємо. Скільки тут білих грибів? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього так, 5 білих грибів. А скільки тут лисичок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки всього лисичок? Так, лисичок всього 4. Діти, а яких грибів більше? Білих чи лисичок? Правильно, білих грибів більше. А яких менше? Лисичок менше. Наскільки лисичок менше, ніж білих грибів? Вірно, на 1. Ми порахували гриби. Тепер, щоб вони не зіпсувалися, їх треба законсервувати. Допоможіть мені розкласти їх по порядку у банку. Де найбільший гриб? Так, це великий гриб. Де найменший гриб? Так, молодці. А де середній гриб? Правильно, ось і середній. Давайте покладемо їх у банку по порядку, починаючи з маленького.
Маленький, середній, великий. Молодці! Дякую, друзі. Гриби я посортував, законсервував. Піду тепер із зайчиком Тимком погуляю.
Привіт, Пума і малята! Подивись на небо! Зараз піде математичний дощик. З кожної хмарки дощик допоміг вирости грибам, на шапці яких є така ж фігура, як і на хмарці. Ось ця грибна сімейка. Подивіться на їхню шапку. Там трикутник. Яка хмарка допомогла вирости цим грибочкам? Правильно, хмарка, де намальований трикутник. А тепер проведіть пальчиком, з'єднайте цю хмарку з грибами-трикутниками. А ось інша грибна сімейка. На їхніх шапках квадрат. Яка хмарка допомогла вирости цим грибочкам? Вірно, хмарка з квадратом. Проведіть пальчиком, з'єднайте хмарку з грибами-квадратами. І остання грибна сімейка. На їхніх шапках круг. Яка хмарка допомогла вирости цим грибочкам? Так, хмарка з кругом. Проведіть пальчиком, з'єднайте хмарку з грибами кругами. Чудово! Ми згадали геометричні фігури. Круг, квадрат і трикутник.
Ой, ми так довго рахували. Давайте перетворимось на маленькі грибочки і трохи розімнемося.
Ми грибочечки маленькі, в лісі живемо дружненько, і танцюєм, і співаєм, на розминку поспішаєм. Ви скоріше всі вставайте, разом з нами починайте, руки вгору підіймайте, над голівкою махайте. Ми гарненько пострибаєм та донизу присідаєм, вліво-вправо повернулись, друзям радісно всміхнулись. Ми махаємо руками та потупаєм ногами, головою потрясем, дружно весело живем.
Ми веселі грибочки, всі живемо у лісочку. Ми здорові та щасливі, бо розминочку зробили.
Молодці, справжні лісові грибочки. Дивись, Тимко, поки ми грали, тут виросли якісь дивні яскраві гриби. Це ж мухомори.
Мухомори ми не збираємо, але можемо їх порахувати. Ми будемо рахувати крапки на інших шапках, щоб знайти потрібну цифру. Подивіться на цей гриб. Скільки крапок і на його шапці? 3. Яку цифру ми маємо поставити поруч? Правильно, цифру 3. А тепер подивимось на цей гриб. Скільки крапок на його шапці? 3. Яка цифра нам потрібна? Правильно, цифра 2. А якщо на гриби всього одна крапка, яка це цифра? Вірно, цифра 1. Ми знайшли цифри, які відповідають кількості. Молодці, друзі!
Тимко, а я бачу там на галявині наша подруга, лисичка Ляля. Вона, здається, щось шукає.
Ох, як багато грибів! Але я, здається, трохи заплуталася. Друзі, допоможіть мені. Я буду шукати гриби, а ви мені підказуйте, де вони знаходяться відносно мене. Я хочу знайти найсмачніший білий гриб. Де він знаходиться? Попереду, праворуч чи ліворуч? Вірно, попереду. Ой, а лисички-грибочки, вони такі руді. Де вони? Праворуч чи ліворуч? Молодці, праворуч. А де ж цей небезпечний мухомор? Треба його обійти. Так, ліворуч. Я знайшла всі гриби. Дякую за підказки. Тепер я знаю, де у лісі що знаходиться. А тепер ви покажіть, що у вас праворуч. Покажіть, що знаходиться позаду вас.
Молодці! Супер! Малята, ви великі молодці! Ви допомогли лісовим друзям і стали справжніми знавцями математики. Сьогодні ми навчилися лічити гриби до 5 і порівнювати їх кількість, розпізнавати геометричні фігури, орієнтуватись у просторі, сортувати гриби за величиною. Ви виконали всі завдання, тому отримуєте звання «Найкращий грибник». До побачення! Дякуємо! До нових зустрічей!